Динамо Київ близьке до прощання з проблемним футболістом. Європейський клуб серйозно зацікавлений в його послугах і готовий викупити контракт. Владислав Супряга шокував вболівальників своєю формою на останньому тренуванні. В донецькому «Шахтарі» зізналися, що зробили велику кадрову помилку цього літа. Тренер Сандерленда назвав головну проблему, яка турбує його форварді збірної України Назарію Русину. А тренер Жирони залякує суперників на конференції Віктором Циганковим. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. Тренер Жирони анонсував довгоочікуване повернення Віктора Циганкова, який відновлювався майже місяць після пошкодження і вже приступив до тренувань. Іспанець в притаманному собі стилі тримає інтригу, але говорить, що фізично уже сьогодні Віктор готовий грати. Нагадаю, що матч Жирони та Сельти відбудеться о двадцять другій нуль нуль, а поки смугасті після десяти турів мають семиочковий відрив від зони Ліги Європи. Також дав трішки авансів та назвав головну проблему Назарія Русина головний тренер Сандерленда. Що стосується Русина, то він вже зовсім не молодий хлопець, але він родом з України і, на мою думку, він все ще має проблеми з мовою. Йому важко, але ви бачите, що у нього є талант, він гострий, спритний з м'ячем. На якомусь етапі я веду його обов'язково в склад. Але в ідеалі ви ж не хочете, щоб його просто туди ввели. Ви хочете, щоб він навчився, як ми граємо і що ми робимо. А ось це вже більш складний сценарій, сказав в інтерв'ю Моубрей. Зараз на рахунку Назарія п'ять матчів в Англії і жодної результативної дії. Сергій Палкін дав розгорнутий коментар стосовно останніх змін в «Шахтарі». І судячи з того, що читається між рядків, від звільнення Ван Леувена там наче всі видихнули.
Болівальники, всі ми бачили, куди ми йдемо, і, і куди ми не йдемо, який футбол ми показуємо або не показуємо. Тому о, якість футболу, вона відповідала на всі питання і результати теж. Ми зробили помилку, ми її, ми її визнали, визнали разом. Я не стверджую, що це провина тільки тренерського штабу Патріка. Ні, ми всі зробили помилку. І потім, коли ми зробили домашню роботу, ми зрозуміли, що є тренер, який дуже-дуже багато робить для успіхів Феєнорду, для того, щоб вони грали в той футбол, який вони демонструють.
У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Фавбет та бонусом до десяти тисяч гривень на перший депозит.
Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
А поки «Динамо» може трішки підфартити і клуб заробить непогані гроші. Бельгійські ЗМІ пишуть про готовність Андерлехта викупити Джастіна Лонвіка на постійній основі. Коштувати їм це буде два з половиною мільйони євро. Ще пів було виплачено бельгійцями за оренду нідерландця. Там він провів лише тридцять дев'ять хвилин. А всього рік тому «Динамо» заплатило за півзахисника півтора мільйони євро. Тому ікс два за рік відверто не кращі гри, гарна пропозиція, котра напевно влаштує всіх. Владислав Супряга здивував всіх своєю формою на свіжих тренуваннях. Форвард явно додав у м'язах і рветься до повернення на поле. Нагадаю, що востаннє він виходив офіційно на поле у футболці «Динамо» ще до війни в дві тисячі двадцять першому році. Ну а що гадаєте стосовно Влада ви? Чи зуміє він повернутися на стабільний рівень хоча б в У П Л? Мені здається, що зараз ідеальний час, щоб спробувати камбекнути з Дніпро один. Там би він не був зайвим, та й тиск був би не такий, як в «Динамо». Хоча й в Києві зараз така конкуренція на цій позиції, якої ще у Супряги до цього там не було. По суті, один чистий форвард Ванат. Одразу два українські колективи потрапили в десятку найкращих клубів світу за кількістю вихованців, які нині грають у командах топ-дивізіонів сорока восьми країн планети. Звичайно, що мова про «Динамо» та «Шахтар». Академія білосиніх наразі представляє вісімдесят футболістів, у гірників таких сімдесят чотири. Лідирують «Аякс», «Бенфіка» та «Спортинг». У них вісімдесят шість, вісімдесят п'ять та вісімдесят три відповідно. Якщо що, то безпосередньо в самих клубах зараз налічується вісімнадцять вихованців «Динамо» та п'ятнадцять «Шахтарі». Інші гравці розкидані по всьому світу. Ну що, підходить до своєї кульмінації історія зі ставками серед італійських футболістів. Сандро Тоналі отримав десятимісячну дискваліфікацію, вісім з яких він буде проходити реабілітацію від своєї залежності. Покарання могло бути ще жорсткішим, але футболіст пішов на співпрацю зі слідством і не мав прямого впливу на результат матчів, на які він ставив, хоча серед них були безпосередні ігри, в яких він сам брав участь. А отже, Сандро приєднується до Нікола Фаджоні і також пропустить матчі проти Македонії та України. Послуги Дугласа Кости несподівано були запропоновані Ювентусу. Бразилець отримав на цьому тижні статус вільного агента після чотирнадцяти місяців гри в ем ел ес. Там він провів за Лос-Анджелес Гелексі п'ятдесят один матч, забив вісім голів та віддав вісім асистів. Бразилець особисто заявив, що готовий підписати контракт до кінця сезону і грати за стару сеньору за символічну плату. Йому зараз тридцять три роки. Друзі, сьогодні хочу до вас звернутися з незвичним проханням допомогти моєму товаришу швидко добити збір на зимову гуму та дрон ді джей ай Mini два для розмінування для бійців на запорізькому напрямку. Там до закриття збору не вистачає вже менше дев'яти тисяч гривень, тому гадаю, що для нас з вами не стане це великою проблемою. Посилання на банку та номер карти залишу в описі під цим відео. Збір абсолютно перевірений і за нього можу поручитися особисто.
Димончик, я, как всегда, прошу тебя о помощи. У нас тут лютые дожди начались.
И АТшка не вывозит по болоту совсем. Надо МТшку, потому что мы только что тут ковырялись, еле вылезли. Как, как это организовать? Письмо, відеозвернення, що зробити? Допомога твоя необхідна.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.